Добрий день! Хочу вам сьогодні показати, як правильно зберігати рукав для крапельного поливу. Ось всі знають, що це таке, хто користується. Він має таку структуру, поліетиленовий, щільний, з клапанами. Тут є клапан, з якого тече водичка. От закінчився сезон, і в попередньому відео я показував, як його зібрати з грядки, де були огірки, які заплелись. От, що його треба витягувати в такі струнки, от, а тоді намотувати на отакі катушки. От на цю катушку в мене влізло 250 метрів, ну десь до 300 метрів, вони різні бувають. В кого які підбираєте. Ці катушки для шлангу йдуть, але вони зручні, окремо продаються і для цього рукава. Чому треба намотувати на катушку? Бо, по-перше, якщо ви почнете його скручувати на руку, оте накручують, як знаєте, кабель люблять всі накручувати, то ви тоді замучаєтесь його навесні прокладати, бо з кожним таким витком він буде закручуватися. І вам доведеться для того, щоб його розправити, дуже багато часу на це витрачати. А так ви, отак, якщо в струнку його десь розтягнули, а тоді на таку бабінку ви його собі накручуєте, крутите ручку, от, а одною рукою держите для того, щоб він не перекручувався і отако лягав рівненько. Також дивіться, щоб там не залишалося води, бо якщо він у вас буде десь в сараї стоять, то він може десь льод тріснуть, тому бажано його пустим намотувати. В такому вигляді він у вас добре перезимує. От, і на наступний рік ви швидко його знову будете використовувати, прокладати, не будете мучитись. От. І не треба кожний сезон купляти новий шланг, бо це небагато роботи, і він у вас буде слугувати, ну, років 5 так точно. Дякую всім за увагу, до побачення, всім гарного врожаю, здоров'я і щастя, і добра. До побачення.